Є зони, де ти дивишся на речі, і коли людина або фахово розуміє, про що вона говорить, або воно не розуміє. І як би людина там не підбігала з AI, воно не вирішить питання. Вважаю, що юристи, фінансисти. Просте питання: у вас є аккаунт в ChatGPT? Який? Платний, безплатний? Два питання, і ви зрозумієте, вже маєте там розуміння. Ви часто використовуєте? Розкажіть про свою історію. І я вважаю, що юристи, фінансисти, аналітики, ті люди, які повинні використовувати те, що набрано текстом, ну, взагалі, от в компаніях, повинні мати аккаунти, повинні бути активними юзерами. Чому? Це означає для мене наступне, що ці люди експериментують. Друге, вони вчаться. Тому що це не просто, типа, fun, це інструмент, в яким вони вчаться. Якщо вони вчаться, це означає, що якщо треба щось зробити швидко або швидко проаналізувати, дати першочергову оцінку, вони можуть скористатися цим інструментом, ну, дадуть відповідь так, так, ні, можливо, давайте зануримося. Але вони не підуть там тиждень, ну, копати непонятно що, або читати 700 вебсайтів. Да? Це означає, що люди більш підготовлені до сучасності, тому що AI виник як відповідь темпу життя, темпу прийняття рішень, викликів, нестандартним ситуаціям. Коли ми говоримо про людей, шукаємо тих людей, які швидко реагують на ті виклики, які виникають в світі, особливо для посад або позицій, де це є дуже обов'язково. Людина повинна швидко це розуміти. І я взагалі не очікував, що юрист має знати всі законодавство країни, ну, або знати практики, або знати все податкове законодавство. Людина розуміє принципи, а далі вміння знайти референтні речі, знайти не просто там загальний advising, а знайти конкретно, як це написано в регулюванні. І я це також активно роблю. Спочатку я роблю high level, а потім, коли я хочу bullet proof, я завжди задаю ще give me the like paragraph, да, де це прям написано, кусок закона. Да. Я далі вже сам читаю, розумію, та, все правильно, хороша історія.